Доброго вечора, друзі. П'ятниця, 6 вересня. Хочу підвести підсумки по робочому тижню, який закінчується, стосовно ринку мінеральних добрив, яка ситуація, які тренди і які питання. Значить, хочу розпочати з найбільш популярних на цьому тижні продуктів. Це фосфорні з великим вмістом фосфору, амофос. І на цьому тижні, звичайно, найбільший запит був на дешеві варіанти з найбільшим вмістом фосфору. А це 1046 і 0,46. 1046 було багато запитів, але, на жаль, на сьогодні на ринку пропозицій немає. Те, що було по складах, воно все продано, вже вигребене. Свіжий продукт, він буде заходити тільки в кінці цього тижня. Одна лодка 3,5 тисячі тонн, і вона продана. Чому так? На жаль, за останні роки до повномасштабного вторгнення цей продукт завоював своє місце на ринку. Десь він мав в районі 70-90 тисяч тонн в рік його завозилось. Да, його було вдосталь у імпортерів, у трейдерів, скажімо, по всіх складах. Але в зв'язку з тим, що відбулося повномасштабне вторгнення і сьогодні немає сполучення прямого з Казахстаном, дуже складні логістичні шляхи. Через то не всі імпортери хочуть братися за це. От ми маємо лодку, яка заходить на цьому тижні, я думаю, на вихідних, і буде готова до відвантаження на наступному тижні, але вона вже продана разів 3-4, можливо і 5. І все-таки я думаю, що вся продукція продана на кінцевого споживача. Тепер лишається з дешевих варіантів це 0,46. Варіанти були Болгарія, так само зайшла партія, там 1000, його швиденько розмили, і більше немає. 46-47, Ізраїль був, заходив там в Ізмаїл минулого року, і ще там є залишки, там, ну, в нас є 10 тонн по Харківській області, якщо кому треба, звертайтеся. Альтернативу прошу розглядати, хто шукає 1046, 0,46, будь ласка, не затягуйте через те, що таких продуктів найближчим часом не буде до кінця місяця, це точно. Треба сіятися. Шукайте альтернативу. Альтернатива 1152 Болгарія, альтернатива 1152 Марокко. Болгарія в порту Орлівка 37 тисяч цінова така планка, і Марокко 36 600. Це на сьогодні ціни. Що буде в понеділок з євро, з доларом, Будемо бачити. Тепер альтернатива 11,52, 18,46 ще є. Туреччина, те, що в наявності, ціна 34 800, те, що буде на наступному тижні, 34 600. Далі ще є Болгарія 15, 40, 10, НПК, 15 азота, 40 фосфора і 10 калія. В принципі, дуже гарна формула для центральних регіонів, де не треба багато калію, але вона не дешева. Ціна її буде десь в районі 36 600, 36 700. Переходимо до НПК складних, які там самі прості: 15, 15, 15, 16, 16, 16. Із наявного, саме дешеве, що може бути, це Туреччина 34 тисячі, вибачаюсь, 24 тисячі в порту Ізмаїл, але ну, якість її, скажімо, бажає кращого. Звичайно, що ще є українські Сумихімпром 3 по 15, ціна 23 500 по складах є по Україні, ще звертайтесь, і інші формули НПК від Сумихімпром. Це і 6, 24, 12, 6 азота, 24 фосфора, 12 калія, знову для центральних областей ціна прекрасна, 25 700, 8, 19, 29, 10, 20, 20. Ці формули присутні ще є. Вони їх потихеньку вибирають, але ще можна встигнути десь купити їх. Тепер стосовно азотки. Селітра на місці, навіть сьогодні є дуже гарні класні варіанти в порту склад Рені. Болгарія Неохім. Ми торгуємо 17 тисяч 100 гривень. Вона минулий тиждень коштувала 17 500. Зараз імпортер опустив ціну і є можливість придбати прекрасніший продукт. Гранула божественно прекрасна. І можна собі завести, будете задоволені. Вона дорожче буде там на 300 гривень від Туреччини, але якість її однозначно буде краще. Далі трохи дешевше, як я сказав, Туреччина 16 800 і 16 600, 16 500, в залежності від партії, Казахстан. Ну, Казахстан знову таки треба дивитися через те, що дуже довго їде і, скажімо, якість, звичайно, що. Але ви трошки економите, якщо вам там розкидати на стерню і таке інше. Карбамід. Виробник підняв ціну. Проблеми виробника так само були по Черкасах, бо тільки один залишився завод, який випускає цей продукт. Але є в порту Азербайджан Азербайджан і Туркменістан, ціна в районі 19 800. Тобто можна 19 800, 19 900 купити продукцію. Тепер гарна новина. Запускається, вже запустився Одеський припортовий завод. Він вже на цьому тижні напрацював аміак, який відвантажує там на Сумихімпром, на виробників. Це вже позитив, бо там була куча перипетій з тим, хто постачає газ. Але на сьогодні все-таки запуск відбувся і вже почалось напрацювання карбаміда самого. Через то ви можете у нас придбати по заводу, по ПЗ, автомобільним транспортом відвантаження у нас десь 20 500. І на CPT вагонні норми з доставкою на вашу станцію 20 800 можна придбати це відвантаження в вересні. Через то поспішайте, класний продукт буде однозначно. Завод вироблятиме зараз на внутрішній ринок, закриє потребу, відвантажить тим компаніям, які купили трейдери великі партії. І далі, якщо закриє питання внутрішнього ринку, буде відвантажувати продукцію на зовнішні ринки, на експорт. Це плюс позитив через те, що до бюджету будуть якісь сплачуватися кошти, робочі місця, валюта і тому подібне. Через то, скажімо так, і для аграріїв буде більше вибір. От такі новини, такі підсумки. Через то в понеділок буде новий тиждень, будемо дивитися по трендах, яка ситуація на світових ринках, куди тягне. Але на сьогодні найбільший попит і моя, скажімо, така позиція всім нашим клієнтам, кажу, хто хоче фосфорні добрива, не затягуйте, тому що з ними реальний дефіцит, а дефіцит за собою тягне зростання ціни. Воно вже і так не дешеве через те, що долар і євро йде до гори, а інше все так само дорожче. Через то, будь ласка, не затягуйте. І дякую всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на наші канали в YouTube, Instagram, TikTok, щоб бути в курсі новин і буде можливість там зекономити якісь кошти і планувати свої фінанси вдало. Дякую.